І з вами, як завжди, ваш ютубер Саня Ютуб. І сьогодні ми граємо в Roblox, а именно режим Goofy Gods. Я в цьому режимі дуже добрий. Бри- Раніше був. У мене був другий чи третій епік. Hide and seek! Що? Я повернусь, коли буде Kill the Gods. А ні, не саме скучне. М, Бог хоча б це щось вміє. Ну проти мене він мені нічого не зробить. А, і у мене раніше були всі легендарки в цій грі на минулому аккаунті. Кому? Кому? І я повернувся. У мене є сімдесят гемів, щоб відкрити нові спели. Що нам випаде? Да, епічний спел. Хоча б. І що м'яч додає боїнга. А ще в мене на минулому аккаунті був оцей от торнадо. А, кстати, минулий раз всі вибрали Kill the Gods або убити Бога, якому удобніше. Ну чому ще нікому не дали ж пушки? А, це новачок. Він тільки один раз вийде. Добре. Де те, що у нього третій левел. Це робить нього чуть-чуть прокачаніше, ніж я. Ну, мене не можна відводити з счотів.
Треба стріляти по ногам, щоб він не бачив, звідки по ньому я стріляю. Повір, я не такий, як ти думаєш про мене. Я набагато скіловіше. Навіть те, що я маю курасан, це не робить мене. Ага. А бачив, як я вижив? Треба якось сховатись і попробувати ньому в спину навалити багато урону. Не вийшло. Жалко, жалко. Ну, ви бачили, я з простим цим був. Курасанчиком. Включу запись, коли гра закінчиться. Все, повертаюсь. Гра закінчилась. От тільки-тільки що. А, я сюди нажав. Три дев'ятсот мені потрібно. двадцять чотири коїна не хватає. Жаль, жаль. Я був показати вам, на якому грузі, на чому. А ні, у мене не два епіка було, а один епік був. Переплутав чуть. Я хочу стати богом. Я просто дуже класно граю на богові. А, це, мабуть, ще дві людини разом зайшли. І вони грають. Оце було близько.
Якщо б я би був би на своєму новому аккаунті, б я б взагалі б не помер би. Бо в мене там є все: і невидимість, і аптечки, і легендарки, і епіки. Кстати, у мене були всі легендарки, але не всі епіки. Не знаю, для чого вам, але ви тепер будете з цим жити. Ось ще одна невидимість. Це сама безкорисна покупка скінів Goofy Gods. Саме два найкращих скіна. Це останній із рідких на Бога і перший із епічних. У вас, най... У вас дуже маленька текстурка попадання. І по вам дуже важко попасти. Повірте мені. Дякую тобі, дом. Ти був хоробрим бойцем. За справедливість. Я взагалі не знаю, як круасанам можна нанести урон. Це типа як у бабушки в селі Бог переїсть курасанів. Я вже забоявся, що зараз упаду за карту. Тобі твій монстр. О ні, да ну за що? Він Ну, я б виграла б, якщо б в мене моменті не відкрився магазин. Я вам покажу, скільки я хп зніс. Слава Богу. Включусь, коли закінчиться раунд. І от от зараз закінчиться раунд. Дивитися, тисяча чотириста. Ось ще бонус. Я ще один раз можу крутанути найкращий спін. Именно суперсилу.
Кстати, я пам'ятаю, як я вибив чудо легендарку повторно, і мені сказати вам, скільки геймів вдалося взамін. Яких за як двадцять п'ять. Наша це на цей відеоролик. Дойти, щоб стати Богом. І тоді можна буде закінчувати цей відеоролик. Навіть близько до мене. Один часик він гуляє. Мене не спасати так легко. А ще я собі дивимося, де поліція. Я йду на цей дом. Щоб він мене бачив, але ніяк не міг по мені попасти. А ще за першу гру мені ніякого бонусу не далось чомусь. А ще я маю ідею для розробників Goofy Gods робити, щоб дві-три легендарки можна було юзнути за один матч. А то коли в тебе всі легендарки, то толку від якогось сонця, наприклад, немає. А так можна би було б дракона юзнути і сонце, або Блетхол і дракона, супернову і дракона. Або Блетхол і супернову.
Ви бачите, скільки я по ньому попадаю з цього арбалета? Він мені не одного урону не наніс. У нього є тактика, він не притримується. Підожди це все. Він по такій тактиці не виграє. Я вам гарантую. Поліції, як же ж я не ненавижу. Це найхудше, що розробники Goofy Gods придумали. Дівчино, і за тебе і мене заарештували. Ну, от така тактика, все под... Да в смысле, як вони мене бачать в невидимості? Нечесно, розробники Goofy Gods. І я повернувся. Як по мені, розробники, ви мали подумати над цим, щоб поліцейські ігроків не бачили, коли вони юзають невидимость. Бо це якось дуже імбово. А, і ще я грав в Goofy Gods можна двадцять тридцять часов плюс-мінус. Та якщо я зараз стану богом, це буде дуже круто. З самого початку ти не хочеш став... хочеш ставати богом, а потім не хочеш, бо ти більш грошей заробиш по збиванню бога. Бо в тебе дуже імбові пушки, які наносять дуже багато урону. А, і в мене був тридцятий левел. Так вона вже другий раз. Ні, то походу не та. Чи та? Чи це дві подружки, які роблять весь час одне й те саме. А ще в неї є дуже рідкий спел, бо він може випасти тільки з колеса фортуни.
І всі спели, які випадають тільки з колеса фортуни, вони дуже імбові. Дуже-дуже імбові. Вона так не виживе. Дівчина, дівчина, подумай і починай стріляти спелами. Дівчина, дівчина, я говорив стріляти, а не вулкан призивати. Кому сподобався я поет? Пишите плюсик в чаті. А ще скільки часу ви написали плюсик в чаті? English for Spanish. Бог English for Spanish. Spanish. То двинется, тот гей. Бог двинувся. Бог це і гей. Це не ГГ. Це дуже легко. Що було. Розблокувати. Повторка. І ще одна повторка. Отдай мені метеор і все його їм не жити. Ладно, це правда хуже, ніж метеор. Ну добре. А, точно. Ось це от треба купляти або цей скін, перший епічний, або скелета. Да вона другий раз! Я не разу не. В смысле, так вона показалась. Ладно. Баг гри.
Раз. Два. М. От так от треба вміти грати. От получайте. Дівчино, дівчино, ти хуже Бог сім'я. Я хочу їх змити. І р. Вони думають, що все так легко. Просто стояти і по мені навалювати в спину. Тримайте вам плой. А, вам чого не хватило. Дивимося, по якій траєкторії. Ну, летить. Ну, їх забагато. Мене просто спели не успівають відкидешуватись. Щоб щось таке задефати. Стояв на ровному місці і чисто побачив мене. Я знаю, що треба зробити. І то.
Ну, я старався, ну ви бачили тільки що. Як я старався, у мене просто спелів не було нормальних, мотора не було. Я шість кілів зробив. Я половину вбив. Це найбільший результат на цьому сервері. Щоб всі розуміли. Ви не могли мені раніше це дати. Для мене б ніхто не поїсть. Ніхто. Ладно, всім пока, на цій поганій ночі. Ми будемо закінчувати цей дуже імбовий відеоролик.